Босе! Босе!
А? А? Ш- що?
Наближаємося до Омеги! Приготуйтесь до висадки!
Ем, ем. Ага, зрозумів. Ні-ні-ні-ні-ні! Чи я... Чи, чи я змусив чекати вас?
Босе, ви в нормі?
О, та все чудово. Я підняв мене серед ночі задля цього завдання. І в мене просто в писку каменюка застрягла. Дай, бляха, спокій!
Завдання – врятувати всіх заручників. Я передаю точне розташування до iDroid пристрою.
Що? Знову оновлення? Та ну, вже третій раз за день! До біса, немає часу на це лайно.
Не переймайтеся щодо мапи, лиш дотримуйтеся моїх інструкцій, і я приведу вас до головної будівлі.
Добре, я всередині периметру. А, слухай, мені дійсно треба поспати. У них тут бараки, може я...
Востаннє, босе, немає часу на перепочин. Справа національної безпеки.
Добре.
Стережися ліхтарів, та якщо вони тебе виявлять, застосуй кнопку «Дій», аби впасти на землю.
Зрозумів. Трясця.
Хе, було близько. Гаразд, босе. Рушай. Босе. Босе. Відповідай. Бо...
Вб'ємо його.
Не.
Ми дуже розчаровані твоїм провалом на Кубі, босе. Але я все ще вірю в тебе. Пощастило, що та акула не зжерла й інші частки твого тіла. Вітаю в Афганістані. Завдання тут доволі просте. Знайти та врятувати Міллера з лап совітів. Зрозуміло?
Ти маєш нове спорядження в арсеналі. Система витягу Фултона. Ти можеш використовувати це для отримання ресурсів. Але використовуй з розумом, бо вона дуже затратна для нас.
Добре, тако.
Що?
Тобто, отакон. Ем, о- оце оцелот. Оцелот? Оцелот.
Годі! Вони кажуть, що ти герой на полі бою. Не підведи мене цього разу. Тепер іди! Нехай легенда повернеться до життя.
Фух. Слава Богу, вони ще роблять їх. Штаб, я на позиції.
Міллера утримують на другому поверсі цього будинку, але вартові доволі пильно охороняють цю зону зараз. Можеш використати фантомну сигару, аби час пройшов швидше. Та застосуй темряву в якості тактичної переваги.
Звучить не зле. Як вона працює?
Це таємниця. Усе, що можу сказати, це те, що вона містить маленьку панянку з Еквадора.
Добре, ну ми спробуємо. Штаб, розпочинає проникнення. Вартових нема. Якого біса? Штаб, відповідайте. Штаб? А, штаб?
Босе? Це ви? Бос?
Так, готовий розпочинати.
Ми гадали, ви мертвий! Міллера вбили, а совіти вийшли з Афганістану! Як довго ви смалили цю сигару?
Е,
Гей! Файна борода, хіпстере!
Це ваш останній шанс, босе. Не обкаляйтесь. Маємо інформацію, що дуже цінну особу тримають на цій базі. Хто це, невідомо. Рушай та врятуй його за допомогою системи Фултона.
Не хвилюйся, штаб. Цього разу все буде за планом.
Сподіваємося, але ми не підемо на ризик. Тому відіслали тобі партнера.
Ісуса?
Що? Ні, її ім'я Тиша. Вона вправний снайпер. Кінець зв'язку.
Тож, <clears throat> не можеш балакати, так? <clears throat> Добре, поглянемо. Ти підеш сюди та прикриєш мене з пагорба, а я піду праворуч. Чекай. Якого?
Аго, цим геймдизайнерам треба трохи заспокоїтися. Що ж, пора починати. Оу, та гей, ще дещо. Будь тихше. Ані руш, стій! Мені шкода, мені шкода, мені дуже шкода.
Босе, стривайте! Це зона, де заборонені оголені м'язи. Тут не пройти без належного екіпірування. Тож скажіть папа вашим м'язам.
Ще побачимося, друже. Одного дня ти будеш сильним, як я. Дота.
Скидаємо тобі спорядження, але пам'ятай, відтепер ти сам по собі.
Ем, <clears throat> іншу коробку, будь ласка. Так, це, це воно.
Ммм, бачу багато патрулів у цьому районі. Пропоную вести ближній бій, аби прибрати їх по одному.
Є.
Трясця, босе, лишився тільки один Фултон. Не марнуйте його, бо не зможете врятувати ціль.
Йой, винен.
Господи боже, та хто в біса найняв цього пришелепка? Цей великий, краще використати надувну приманку, аби відволікти його.
Добре. Я надто старий, аби грати в ігри, годі вже. Зацінимо м'язи. Зацінимо м'язи. Заціни. Тиша. Мені знадобиться твоя допомога, аби прибрати цих вартових влучним пострілом. Не зважай. А? Штабе, заручник у безпеці.
Добре, тепер розпізнайте ціль та прямуйте до точки евакуації.
М?
Що це був за звук, босе?
Нічого, лиш тварина. Прямуємо до точки евакуації.
Бос, хучіше! Гелікоптер чекає! Використай останній Фултон! У нас мало часу! Нумо, бос! Чого чекаєте?
О, ем, ем, великий фан, але ем, треба йти.
Бас! Де заручник?
А, на жаль, він не врятувався.
То чому тут вовк на клятій базі, га?
А, ну, поглянь зі світлої сторони, старий. У нас ще є вівця, яку я приволік з Афганістану. Так?
Ммм, слід мені робити так значно частіше.
Курво.
Якщо вам сподобалося це відео, тоді привітайте мене з днем народження, бо мені бляха двадцять два! А? Народ? А? Ні? Ей? Аго? Підпишетесь? А, вподобайку? Ей?